Дитячі підліткові курточки софтShell від Aldi за одиничку усього 295 гривень, 13 різних курточок маємо у лоті. Покажіть, будь ласка, які можуть бути варіанти. 3835 гривень загальна вартість. Розміри від 134 до 152. Маємо ось таких буде більшість синеньких, класичних. Дивимося, як на модельці, бо у упакуванні буде мінімальна кількість, можливо, попадеться упакування, а можуть бути взагалі без упакування. 100% поліестер, стандартизація Оекотекс, безпечні барвники та матеріали. Дивимося в розгорнутому вигляді. Це така більш подовжена курточка. Чим класно софтShell? Сковський матеріал, тобто вони йдуть такі дуже зручні, легенькі, але тепленькі. Подивіться, будь ласка, тобто вітер не буде сильно продувати. Тут у нас флісочка, ми маємо кишеньки тут на зіпках, є застібочки на липучках, щоб максимально зажати манжетик, щоб не продувалося до вітра. Далі, від вітру, тобто, ось такого плану ніжно-блакитний з таким бусковим відтінком, дуже гарний варіант, світловідбиваючі елементи. Бачите, тут повністю по зіпці було, це дуже важливо. Тут у нас ось так виконано. Добре, всередині дивимось, дуже приємний такий пудрово-лиловий варіант. Дивимось далі. Є ось такий більш синій. Це можна для хлопчика пропонувати. Дивіться, також по зіпочці світловідбивний елемент. По спинці погляньте, дуже класно виконано і, звичайно, всередині тут іде утеплення. Можна використовувати такі курточки також як середній рівень верхнього одягу, тобто зверху одягати, до прикладу, жилетку або ще одну додаткову куртку, якщо потрібно по погоді. Дуже класні куртки тим, що вони зручні, легенькі і теплі. Дивимося, тут чорненька, класична. Бачите, є модельки, які будуть як унісекс, а є модельки, які чисто для дівчат можна пропонувати. Там, де з рожевим, то дівчача буде більш. І ось такого плану зелений з темно-темно-синім, всередині ось такий фліс. Дуже крутий лот. Нагадаю вам, що за одиницю всього 295 гривень. Замовляйте, давайте реалізувати такий якісний товар в Україні разом, заробляти разом. Для того, щоб замовити, просто звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти в описі під даним відео.